Ранок на ка пе Броди розпочинається активно. Спецтехніка споряджається та виїжджає на маршрути. Новенький в автопарку бродівських комунальників сміттєвоз марки «Мерседес» сьогодні їде по міському маршруту. Це сучасна спецтехніка, призначена для збору твердих побутових відходів з контейнерів. Сміттєвоз обладнаний пресом і може за один рейс очистити до вісімдесяти контейнерів. Він автоматично піднімає контейнер, пересипає відходи та повертає контейнер на землю. Бродівська громада отримала його завдяки співпраці з містом-партнером «Бендор» та благодійним фондом «Карітас». Дякуємо партнерам за допомогу та підтримку. Проте навіть такий потужний та місткий сміттєвоз не може забирати будівельне, рослинне та негабаритне сміття, яке мешканці громади викидають на сміттєвих майданчиках просто біля баків. Часто через засмічення спецтехніка навіть не може під'їхати до майданчика достатньо близько, щоб дістатись до контейнерів. Тому працівникам комунального підприємства «Броди» доводиться прибирати сміття на майданчиках вручну. Нагадуємо, що контейнери призначені для збору тільки твердих побутових відходів. Для вивезення негабаритного, будівельного та рослинного сміття мешканці громади можуть замовити спеціальний причіп, а для утилізації зрізаного гілля комунальники надають послуги щепоріза. Не засмічуйте вулиці громади, телефонуйте у ка пе «Броди» та замовляйте послуги.